Трамп розглядає можливість визнання Криму російською територією в рамках потенційної мирної угоди щодо України. Про це повідомляє видання «Семафор». Те, що Крим і інші східні території України будуть лишатися під окупацією Росії, це одне питання, а те, що США можуть визнати Крим російською територією, це вже зовсім інше питання. І якщо це визнає США, тоді і інші країни можуть визнати Крим територією Росії. І це вже буде зовсім інша історія. І в такому випадку Крим повертати Україні буде надзвичайно важко, якщо взагалі можливо. Звісно, хіба що за випадку, коли Росія розвалиться на шматки, і оцей шматок Криму можливо буде приєднати знову до України. За умов, що Російська Федерація збереже себе, Україні лишається лише попрощатися зі своєю територією. Трампа можна зрозуміти, оскільки він розглядає це як оборудку, майже бізнесову, і зрозуміло, що йому потрібно оцей мир виміняти на щось. А сам Трамп що має для Росії? Ну, можливо, зняття санкцій. А все інше, це ось воно тут. І все це тут, і все це воно українське, все те, на що зазіхає Путін. І, звісно, чимось Трамп почне торгувати з цього нашого українського, а ми жертвувати.